Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні поговоримо про вейтліст від GUMMYS з ревардами до мільйона доларів, але це на всіх. Тобто, я так розумію, всі, хто прийме участь і займе якусь активну позицію, той отримає якісь винагороди від проекту. Про це я писав в своєму телеграм-каналі ще 7 листопада, тож якщо не підписані, то підписуйтесь, а посилання з цим вейтлістом буде знаходитися в описі під відео. Тому переходимо сюди. Перед тим, як ви зможете отримати ось цю сторінку, яка в мене зараз, вам потрібно буде вказати свою почту, можливо, її верифікувати, вже не пам'ятаю, а також свій гаманець, наприклад, MetaMask, але там, де підтримується мережа Polygon, тобто Matic Mainnet або Polygon. Ось Polygon Mainnet. Вам потрібно скопіювати свою адресу гаманця та вказати її. І вже потім, я так розумію, сюди будуть приходити всі ті реварди, які ми, можливо, отримаємо. Звичайно, тут є багато завдань, є також посилання реферальне. Ну, тут ви можете його скопіювати. Я так копіював, натискав на Twitter та отримаю посилання. Я там так розумію, що хто займе активні позиції, я не знаю, яке місце потрібно зайняти і так далі, але хто займе активні позиції, отримує VIP-аккаунт. Та взагалі, що таке GUMMYS? Це потокова платформа для передачі, я так розумію, для лайвстріму, яка підтримана спільнотою, і її основа лежить на Polygon, Filecoin, Lens Protocol, Livepeer. Про Lens ми знаємо, в своєму телеграмі про це я розповідав. Тому це така Web3, і все більше і більше соціальні мережі створюються в Web3, а тому, ну, можливо, і нічого не дадуть, але ми нічого не втрачаємо, тому просто можете повиконувати завдання. Я в основному, ось я 157 вже в списку із 193 тисяч. Тому, ну, я просто запрошую рефералів. Можливо, й дороблю ці завдання. Тут можна завантажити їх апку собі на Android або на iPhone.
Тому можете долучатися, посилання всі будуть під відео. В принципі, в мене все. Чекаємо на реварди, чекаємо на те, що на бичому ринку нас будуть винагороджувати за те, що ми зараз такі активні. Ну і не забувайте підписуватись на наш основний канал, він російськомовний, тут у нас більше підписників, але теж багато корисної інформації. Ну і також на наші телеграм-канали, наш канал по airdropам та інші. Наприклад, в каналі з airdropами я писав про бали від Sport.gg, там можливі винагороди. MetaMask зробив свій брідж, міст, буде правильніше сказати, і для того, щоб його використовувати, для чого його використовувати? Для того, щоб, можливо, претендувати на потенційний ретродроп. Також тут airdrop від Shardex, відео про DexCoyote, турнір трейдерів, про який в нас є минуле відео. Також форма для тих, у кого був аккаунт на FTX для можливого ретродропу. Ну і тут мемчики-мемчики, а також результати по APSO і багато чого іншого. Загалом приєднуйтеся, я думаю, не пожалкуєте. А також тисніть лайк під цим відео та підписуйтесь на наш україномовний канал. Мало дуже підписників, давайте це подолаємо разом. Тому на цьому в мене все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та хорошого заробітку на криптовалютах.